Ми, грубо кажучи, від сервісного центру виїхали. Ми їдемо до перехрестя на перехресті праворуч і шукаємо місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Добре? No. Давай. Якщо що коментуй, якісь складні моменти. Щось Чи трамвай дивляться? Не знаю. Розберись, вони їхати будуть. Тики поїхали. То інструктори початківці, або може в них там якийсь інструктаж був, як тут проходити, або може вони в бордюр сильно близько їхали. Ну, тобто ти ж розумієш, що то машина учбова і вона повинна поїхати. Ми можемо почекати трішки. Добре, ти впевнюєшся в безпечності приїзду трамвай на корі і подивляєшся по сторонам. Вигідно почекати, поки вони так, виходи, mm -hmm. так? Бо поки ми їх почнемо об'їжджати, вони ламануться. Так. Mm -hmm. да. А взагалі по ситуації. Mm -hmm. Тут кому поступаємося? Mm -hmm. Добре, Встигай видивлятися, куди їдеш і звідки поступаєшся. Встигай, встигай. І забудь траєкторію. Добре. Він подальній смузі йде. Mm -hmm. Проведи поглядом його, поглядом провела. Правила другого, зрозуміло, що вони в дальній смузі, да? Далі що у нас? Добре. Роби свою справу, не чекай нікого. Вони бачиш, погано аналізують ситуацію. вірні колеги двадцятку якось тут відпрацьовую. Тут є двадцятка. Знак? Да. Нема. Немає. Ну, двадцять тут це повільно. По можливості ми їх там після кола випередимо. Добре? На другий, так? Да? Так, да, на другий з'їзд. На цьому колі завжди на другий з'їзд, так mm -hmm. що І не забувай, що оце пішоходний, він хоч і не намальований, а по знакам він пішоходний. Ти руку потягнув, yeah. так? Ти потягнула туди руку, але не включила його, тоді, коли треба було, але ти його не включила. Не думай про цю помилку, працюй далі. Це просто помилка, все, ми просто фіксуємо, як помилка. Працюй далі, роби свою справу. Якщо тобі сказали помилка, не треба зразу зациклюватись. Ну все, вже. Ну все. Ну вже все. Ти ж назад не здаси, не переїдеш, так? Да? На колі перший з'їзд. se le Втягнулася, але не включила його. Прибрала руку і потім включила, коли ми вже по факту з'їхали. Так. Ну, не думай про цю помилку. Все. Ти таку помилку раніше не допускала, вона нетипова, не типова, не зациклюйся. Їдь далі, не косяч далі, добре? Ми праворуч на перехресті. Кому поступаєшся тут? Відразу глянь, бачиш, справа фури стоять. Mm -hmm. Нам треба буде їх об'їхати і після них стати. Якщо не встигнемо до двох пролеглих, то тоді вже після двох. Mm -hmm. Добре? Тільки без суїти. Все спокійненько, все плавненько. не чекати поки вони поїдуть Те, що ти Ти маєш робити. Ти ще не доробила. Так, там де треба, але можна було ближче трошки до бордюру, бо ти uh -huh. майже всередині ти трішечки правіше. Глянь по верхньому дзеркалу. Yeah. Ти трішки ближче до бордюру. Yeah, Можеш... <laughs> трішки ближче можна. Uh -huh. Продовжуй рух. Там де треба, ти якраз до двох прилеглих встала. Uh -huh. встигла. Ідемо собі, да. Будемо рухатись до парахрастя, на парахрасті поїдемо ліворуч. Ліворуч на пражску. Траєкторія, вона дуже рагульна, вона ужасна. Це траєкторія розвороту, не дай Бог, повороту. Це вони так повертають, це дуже печально. А ти наїжджаєш тепер на суцільну лінію, бо ти кудись мимо поїхала. Дивись за своїм носом. Не завжди машина, що попереду, підскаже тобі гарну траєкторію. Mm -hmm. Ти так ніколи не робила. Так? Працюй, працюй. Видивляйся все. Далі ми праворуч. Ти бачиш, що вони кудись вправо поїхали? На них взагалі не орієнтуйся. Якщо вони там по рагульному стояли, то напевно і далі по рагульному будуть mm -hmm. їхати. Да? Mm -hmm. Не орієнтуйся на них. Вони, напевно, зараз під бордюр залізуть, що не треба тут робити. Працюй, працюй, роби свою справу. Плече не проконтролювало взагалі. Да, як вони під бордюр залізли? Так не треба. Ось твоє положення гарне, крайнє ліве відразу. Бачите, які в них траєкторії. Тож, ми займемо потім їхню позицію і, напевно, почекаємо, поки вони проїдуть, угу. щоб вони там нас не стопнули. Вже якось їх треба об'їхати. А ми тут з тим звиваєте? Ні-ні-ні. Тут ніби нам треба на ривочку завернути колеса. Глянь, якщо вони проїхали, проїхали? Ну, ж, може, помістимося. Вони проїхали, ми помістимося. Ми не будемо чекати, поки вони повністю маневр завершать, да? так? І працюю, видивляйся. Молодець, побачила. Молодець. Нахиляйся, ще дивись. Добре. Дублюй, молодець. Знову ж таки, під бордюр, як вони лізти не треба. Ми по крайній лівій позиції йдемо. Молодець, немає. Ну підтягни ближче, розберешся потім в процесі. Ти підтягуй в будь-якому випадку ближче. Все, теж проконтролюй. Можна буде? Yeah. І рівняйся okay. вже, рівняй, рівняй. Ти не повинна під бордюр тут залазити. Лівіше тримай, бо ми ліворуч повертаємо. Це крайнє ліве положення повинно бути. Ну тут поступаєшся? Yeah. Добре. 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 Далі прямо поїдемо. На, не на них, ми на... Прямо. так, ми прямо, да, на стовп. Бо вони кудись праву смугу тілять. Бачиш? Mm -hmm. Вліву треба. Можна їхати? Mm -hmm. І бачиш, як вони лівіше себе запустили машину, а потім крутонули вліво. Mm -hmm. Подивляйся ще. Добре. Не завжди той, хто поперед. Тебе буде правильно все робити. Угу. Ти дивись в цілому на картину а, і роби так, як має бути. Тут це суцільне, я ніколи не бачу, куди я їду. Я не їхала на них. Ні, ти проїхала мимо. Дивися в цілому. Дивися в цілому. А, а, у нас гарне направлення це на основу стовпа на якомусь світлофор. Тоді ти ні на що не наїдеш. Вони ж тут а, тіпа, були суцільними, а потім їх а, замалювали. Угу зробили розривчито. Ви запамку вже нікуди? Ні, пізніше зробили. Тут, якщо що, біля діл, біля бані. Оце тут уже пізніше. До стовба ще можна. А тут виходить від Ощадбанку до на розпродажу європейських товарів. Ось так, як видно, так і ще лівіше, ось так, аж там, і на заборах, так, сьогодні.